Всім хай, з вами Soney. Сьогодні я збираю рюкзак з вами в поїздку в Карпати. Це такий міні-влог, типу, буде. Якщо чесно, я вперше збираю сама собі сумку в якусь поїздку. Але це має бути цікаво, весело і я маю чимось типу, допомогти, я не знаю. Що ж, всім приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається це відео і я чимось вам допоможу. Перша частина мого всього складання — тут всякі ліки, косметика, духи, всяка така фігня. І зараз вам покажу, куди я це буду складати. Більшу частину з цього піде в рюкзачок. Ми будемо добиратись до нашого місця електричкою, і я хочу щось в електричці, точно захочу поїсти, бо я знаю себе. І оцей перший ряд я буду брати в цю сумку, решту, косметичка, всяке таке. А, звичайно, що проста водичка. Далі круасани, потім кава. Я просто не знаю, куди її запхати, тому я пхаю в свій рюкзачок. Печиво контік. Улюблений, ну, це не мій улюблений, звісно, але дуже смачний батончик від Рошен з кокосом. І жуйка. Чекайте, я не бачу погано. О. Кошельок з грошима, він же такий трошки потірбаний і цей, але пофіг. Тут всякі мої карточки, леокарт. Всяка така фігня, одним словом. Гроші вам скільки я не буду показувати, так що обламайтеся. А, і візьму сухі, сухі і вологі салфетки. Звичайно, куди ж без навушників. Я хотіла брати великі, але розумію, що вони мені можуть зламатись у рюкзаку і таке всяке, тому я беру такі маленькі. Рюкзачок спакований. Одна сумка дан. Так, далі я хочу взяти з собою чехол, бо я не знаю, чи я захочу чорний, чи цей. Я ще собі не оприділилась, так що я візьму оцей на всякий. Також беру свій блокнотик. До речі, дивіться, я вже його трохи заповнила. Потім буде огляд на нього. До речі, дякую вам за двісті підписників. Я вас дуже сильно люблю. І сподіваюся, ви будете продовжувати таку активність. А ще одні вологі салфетки. А, і це вже буду складати сюди в косметичку. Ось така проста золота косметичка, я не знаю, скільки їй років, я завжди її беру в дорогу. Значить, сюди потрапить це гель для душу. В мене раптово чомусь вимкнулась камера, ну окей. Е, значить, ось такий гель душу. Потім духи Victoria's Secret. Ось такі. Помада. Саме звичайна, я нею користуюсь вже купу років, ну, два роки точно. От її вже толком немає, але я її дуже сильно люблю. І якщо буду брати з, е, нову помаду, то цього відтінку. Е, крем для рук.
На всякий. А крабік, бо я дуже люблю крабік і, можливо, ще один свій любимий візьму. Резинка на волосся, дезодорант, тому що ми будемо лазити в гори, я розумію, що мені це треба. Так, отакий крем. Я вже його вам показувала в минулому відео. Ой, зубна щітка. Саме звичайне, я нову не беру. Так, я не знаю, вже тут, мені здається, не влазить, але ось такі тюбики з цим. Це я не тільки на свою кімнату беру, це ще я беру подругам. Ось мене попросили, я їм беру. У мене є такі. Набір пластирів. Я без нього нікуди не піду. Так. Також це, якщо мене буде тушнити. І це о, теж, якщо мене буде тушнити, щось типу того, я таки, чесно, до кінця не поняла. Але, напевно, я оце окремо складу собі. І також таблетки від голови. Я забула, як вони називаються, парацетамол. Ось такі таблеточки. Це я кудись е, в окремий кармашик цього складу рюкзака. Е, сухий шампунь. Ось такий. Дуже файний, рекомендую, якщо ви собі хочете. Е, двоякі окуляри. Зараз вам покажу. Ось такі окуляри звичайні. І ось такі. Це я їх більше ношу як для іміджу просто. Ну і, звичайно, зарядочка. Ось, я складаю це в такий здоровий рюкзак. Я вам окремо його зніму, відзніму. І це все я складаю в цю кишеньку. Зараз вам покажу. Ось це всі речі, що я беру. Їх досить таки багато. Шльопки отакі ми будемо. Там буде, скоріш за все, холодно, але там є басейн і, можливо, ми будемо плавати в ньому, тому я беру шльопки. Ось такі з фламінго, я їх спеціально купляла. Двоякі рушники на тіло і на лице. Ось такий купальничок, я його спеціально купляла на Карпати, потім ми дізналися, що будуть дощі і холодно, але е, там в один день має бути тепло, так що, думаю, буде нормально. Купу носків. Казали, що це дуже обов'язково брати в Карпати купу носків, тому на чотири дня п'ять пар носків, думаю, нормально. Я ще думаю взяти якісь такі чисто по хаті носити. Мій, моє улюблене худі від Puma. Боже, як я його люблю, це ж ви би знали, я його обожаю просто. І в нього ще тут така фігня класна сіточка, що якщо мені жарко, то воно типу так продуває мені. Ось такі худі. Сподіваюсь, там буде щось типу праски, чи щось типу того. У мене так половина шмоток зімнеться. Так, я складаю назад, щоб потім гарно запакувати.
І ще одна кофта від Пуми, але вже на застьопку, ось така з капюшончиком. Ось. Теж від Puma. Як бачите, шмоток в мене чимало. Так, це ось така футболочка під ту кофту, що я вам показувала зі сіточкою від Puma, тому що треба там під низ носити щось, дещо там одно. Моя ще одна з улюблених футболочок від це, якщо е, одна така була група в Британії, вона щось там в дев'яностих чи вісімдесятих була популярна, я не знаю. Е, ще одна футболочка, ось таке. Ось така футболочка. Зелена, я її дуже люблю. І два топіки, на всякий чисто. Такий білий простий і такий рожевий. Так, ще тапочки там по хаті ходити ті, бо це котеджі в нас, а не готелі. Дві піжами, одна відкрита з шортами, друга закрита штанами і кофтою. Один ремень, а це єдиний ремінь, який мені підходить по довжині, тому що там є купа дирок і я можу собі регулювати як хочу. Такий синій костюмчик. Думаю, в Instagram ви часто мене в ньому бачили на моїх фотках, може ні, але я в ньому часто ходжу. Такі е, штани е, класичні, ось такі ще сірі джинси і ось такий костюмчик. Я обожнюю такі костюми, там де верх відкритий, такий, аж штани такі широкі, я просто обожнюю такі костюми, тому я його беру. Так, і троякі штани, шорти, точніше, такі велосипедки. Рисьо, е, боже мій, штан, шорти такі ще. Ось такі. Вони вже, звісно, коротші, ніж там ті. І останнє це ось така сукня. Моя улюблена, якщо чесно. А також я буду брати кросівки. Ой, зараз вам покажу. Ось такі кросівки, і в одних ще одних я буду їхати. Я нарешті спакувала рюкзак. Тут ви вже все бачили. А зараз вам покажу, що тут. Так, де тут замок цей? Ось тут. Ось тут тапочки і шльопки. Такі кишенці. Ось, бачите, воно так закривається, все файно. Потім, ого, отут, боже мій, ці шлейки, тут купа всього, це гірський такий спеціальний для подорожей цей рюкзак. Ось, і тут я поскладала всі свої шмотки, дещо довелось викинути вон там в куті. Оце я викинула, тому що місця мені не вистачало. Кросівки, рушники, всяке таке. Я вже все спакувала. Тут ще один далі пакет, але з того, що тут шльопки, я його вам не можу показати. Ось. Ось так все спакувала собі. І е, синій костюм з рожевою кофтою від Puma, то я в них їду, в тих речах я поїду. Типу. Цей Так що, опа. Все. Ось такий здоровезний рюкзак. І мені довелося ще навіть щось викидувати. Оце прикол, правда? То тільки я так можу спаковуватися. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я вам чимось допомогла. І зараз вам покажу, як я піднімаю цей рюкзак. Мені, мені страшно уявити, скільки він важить. О, опа! Такий здоровенький чуть-чуть. Мене, мені здається, що він важчий за мене. Ай-яй. Ох ти! Фух. Він реально дуже тяжкий. Боже, дай Бог милий, я не знаю, як це має донести туди. Коротше, так що отак, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дуже дякую вам за активність вашу. І побачимось в наступному відео.